Селянський бунт на Житомирщині. Люди там війною пішли на орендаря ставка, який взяв ставок у, у буквально нещодавно в оренду і в буквальному розумінні тероризує місцевих забороною на гарматний постріл наближатися до його теперішніх володінь. Хоч рибу половити в озері, хоч худобу пасти на березі, нині там відверто небезпечно для здоров'я. А нещодавно підприємець побив жінку лише за те, що вона прив'язала корову поблизу ставка. Олена Кузнєцова походила щойно захапаним берегом.
Пані Наталія щоранку прив'язує свою корову Маньку на пасовиську біля ставка. Та днями, каже, на неї накинувся з кулаками підприємець, що орендує водойму. Мовляв, пасти худобу на цій землі заборонено.
Нагинаюся, впинаю припона, він підбігає, з ноги мене в живіт, хапає тако за руку і з ноги в живіт. Я тако зігнулася, він мене кулаком отак в голову раз, вхопив мене, так і п'ятірня ось до його є, о, вся побита.
На підприємця скаржаться й інші селяни. Розповідають, раніше тут досхочу ловили рибу та купалися, а тепер їх навіть до води не підпускають.
Не можу з вудочкою собі посидіти, так як я інвалід, пенсіонер, з вудочкою рибинку зловити. Він, за таку рибинку він сто рублів в день.
Теж ловив рибу, мені удочки поламав на ставку, телефона побив, куртку порвав. Написав ніяких дій, ніхто ніяких не провів, нічого.
Та тут ніхто не має права ловити. Ніхто не має права ніякого. Просто буквою закону ми ніяк не можемо, ніяким способом ми не можемо е, вирішити це питання вже е, до такого випадку, щоб це вас викликати.
Однак орендар запевняє, жінку не бив.
Я її не бив.
Натомість селян до ставка не підпускає, бо запустив туди коропів, щоб влаштувати платну риболовлю по сто гривень на день для приїжджих. А селяни, за словами орендаря, без розбору ловлять та продають рибу.
Що хочуть, як вам сказати, а чоб не половити риби за сто грам не занести, чоб не половити риби, е, сусідові піти продати. На чужому бізнесі бізнес строїти дуже хорошо.
Сільський голова за підприємця заступається, каже, той платить за оренду ставків справно та й допомагає фінансово школі і садочку.
В принципі, я повинен поповнювати бюджет, щоб в селі щось робилося, а не йти на поводу цих десятьох, скажімо, браконьєрів.
Бійку біля ставка нині розслідує міліція. За навмисне завдання тілесних ушкоджень підприємцю загрожує штраф або примусові роботи. Тим часом селяни вимагають від орендаря ставків прийняти їхні умови.
Требування у нас такі: купати, купання людей, плавання по ставку на любих плавзасобах, тобто на камері, на лодці, значить, напування худоби, знаходження домашньої птиці на воді цілодобово.
Селяни кажуть, якщо влада не змусить підприємця погодитись на їхні умови, піднімуть бунт і силоміць виженуть його із села. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина. Новини два плюс два.